Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалка в місті Харків на річці Саржанка.
Так, знайшли зв'язку пуль.
Кидочок. Опа. Так, так. Дістаємо. І. Оба!
Що ми впіймали тут? З вами дивіться, яка старенна дверна. Ой, ручка. Прям отак виглядає.
І кидок. Опа. Так. Опа. Опа. Друзі. Що ми з вами зловили?
4 пулі.
Супер кидок. І раз. Так. Оба. В кожному місці ми знаходимо щось цікаве. І тут буде не виняток. Так. Оба. Дивіться, що ми знайшли.
Так.
Наступний кидок. Тут плавають дуже цікаві уточки, вони показують, куди нам кидати, і ми завжди щось ловимо. Все ж раз примагнітилось.
Знайшли зв'язку пуль, обмотані ізолентою. Дивіться, дуже багато пуль. І всі обмотані синьою ізолентою. Кришка, шарик. Дуже цікава знахідка.
Ой. Ой, <laughs> якась стрікоза напала на мене. <laughs> Ухиляємося. У нас супермагнітна рибалка. В екстремальних умовах нас всі атакують. Та якісь мошки, господі. Та... <laughs> Це жах, це жах. Оба.
Що ми впіймали, друзі? Просто та грьобані мухи. Дивіться, просто якийсь шматок у нас броні начебто.